І так, в листопаді ми розказували про те, що можуть ввести платіжки за технічне обслуговування газмереж. І ось договір вже підписаний. І починаючи з січня 2024 року українці будуть отримувати платіжки за технічне обслуговування газових мереж. Тобто за газ ми будемо отримувати вже три платіжки: за сам об'єм газу, за доставку і за обслуговування газових мереж. В цьому відео я би хотів розповісти деталі про підписання самого договору, про введення цього тарифу, щоб ви більш детальніше розуміли, що це за послуга. І так, поїхали. Наразі ухвалено всі нормативно-правові акти, що регулюють це питання на законодавчому рівні для жителів багатоповерхівок. Фінальним прийнятим документом став типовий договір на технічне обслуговування газових мереж. Що передбачає типовий договір на техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж? Національна комісія з регулювання комунальних послуг 5 грудня 2023 року постановою 2291 затвердила типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирних будинках та відрегулювала кодекс газорозподільчих систем. Згідно з ухваленими правками, оператори газорозподільних систем зобов'язані в першу чергу привести чинні договори та на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку у відповідність до типового договору. І, по-друге, проінформувати співвласників багатоквартирних будинків про укладення договору за формою типового договору, розмістивши інформацію про це в рахунках на оплату послуг за доставку газу. Фактом укладення типового договору вважається надання послуги розподілу газу, і підписи сторін для такого договору не потрібні. Тобто його дія поширюється на всіх споживачів, які підключені до розподілу газу. Коли прийде третя платіжка за газ? Відповідно до ухвалення постанови Національної комісії з регулювання комунальних послуг, споживачі незабаром отримають нові квитанції зі ще однією графою. Типовий договір передбачає, що техобслуговування внутрішньобудинкових мереж оплачується замовником раз на рік за ціною, яку визначить оператор ГРМ. Згідно з законом України про житлово-комунальні послуги, оператори ГРМ до 5 січня 2024 року зобов'язані опублікувати дані про кошторисну вартість техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання кожного багатоквартирного будинку, що перебуває на території його ліцензійної діяльності. І виходить, що період перших платіжок – це вже буде січень 2024 року.